Доброго вечора, дорогі мої, милі, любі діточки. Сьогодні з вами знову ваша бабуся Люда. У мене прохання є діток знову читати казочки. І сьогодні, любі мої, милі діточки, я буду читати «Дівчина-билинка». В одному селі жив сирота Іванко. Як умирали його тато і мама, то лишили йому стару хату і городу латку. А в тому селі жив такий зажерливий багач. Якось надумався він і каже: «Іди до мене слугою, бо я твій город забираю». А на городі була пасіка. «Хіба у вас, паночку, мало свого поля?» – здивувався хлопець. Пан розлютився та як закричить: «Не хочеш бути моїм слугою, то забирайся геть із села». Що мав робити бідний хлопець? Узяв Іванко торбину на плече та й помандрував у світ. На березі річки захотів вирізати собі сопілку, але тільки підійшов до чагарника, як почув: «Не зривай мене, хлопче, бо, може, прийде той, кого я чекаю». «А ти хто?» – здивувався Іванко. «Я дівчина, билинка, чекаю на свого визволителя». «Ану, покажися», – попросив її Іванко. Голос відповів: «Двічі я вже показувалася». «То що з того? Ще можу показатися лише один єдиний раз. Востаннє мені покажися. Чесне слово, не обдурю тебе», – пообіцяв хлопець. «Ну, добре, дивися на вершечок». Раптом Іванко побачив перед собою чарівну дівчину. Вона була така гарна, але сумна. Дівчина розповіла хлопцеві свою історію. «Мене украла у батька злюща відьма. Хотіла, щоб я одружилася з її сином, велетом. Я не схотіла і втекла, сховалася в цьому чагарнику. Відьма мене знайшла і перетворила на билиночку. Щоби мене визволити, треба викрасти мій перстень і покласти його на вершечок». І дівчина зникла. Вона дуже сподобалася Іванкові, і він вирішив її допомогти. Пішов хлопець полями, лісами, аж ось побачив при дорозі хатину. Увійшов туди. У сінях сидів кіт.
припнутий до стовпа. Іванко погладив його і дав шматочок хліба. «Няв!» – озвався до нього кіт. Із хатки почувся чийсь голос. «Хто там кривдить мого кота?» «Ніхто не кривдить. Хлопець дав мені їсти», – людським голосом відповів кіт. «Тоді заходь до хати, хлопче». Зайшов Іванко до хати. На печі лежала старезна баба. «Добре, синку, що не минув моєї хати, бо я вже стара, немає кому й водички подати». Іванко був чемним хлопцем, тому відразу взявся за відро, але стара зупинила його. «Сам не принесеш, заблукаєш, пусти кота, він очима буде присвічувати». Іванко вийшов у сіни, одв'язав кота і пішов з ним по воду. По дорозі й питає: «Скажи, котику, а чому тебе прив'язали?» «Боюся казати, але тобі скажу, бо ти нагодував мене. Баба найстарша відьма, вночі до неї злітаються всі нечисті сили і радяться, як мають людям шкодити. Сьогодні теж зберуться на збіговисько, а щоб ти не чув, баба заліпить тобі вуха воском». «Скажи мені, котику, вони говорили про дівчину, що стала билинкою?» – запитав Іванко. «Авжеж! Баба казала, що вже були два молодці, які хотіли вкрасти в неї перстень. Вона їх перетворила на камені, там під хатою лежать. А що треба зробити, аби повернути їм життя? Потрібно скропити камені водою з озерця, з якого ще ніхто ніколи не пив». Іванко зварив вечерю, нагодував бабу, котика і ліг спати. Перед сном стара сказала йому: «Іванку, я дуже хроплю вночі, але заліплю тобі вуха свіжим воском, і ти будеш спокійно спати». Опівночі, як і казав котик, до хати почали злітатися всілякі відьми, упирі і чорти. Іванко вийняв віск з одного вуха й почув, як відьма й каже: «Чула, що йде і третій молодець визволяти дівчину-билинку, але я йому покажу, по чому лікоть кваші. Я заховала перстень у свого сина в Залізній горі». Уранці відьма розбудила хлопця і спитала: Ти щось чув, Іванку? Ні, бабцю, спав, як камінь. Хлопець почав збиратися в дорогу. Я піду з тобою, сказав кіт. Бабу ми обдуримо. Ти зловиш якогось кота і прив'яжеш замість мене. Баба стара і не скоро помітить. Іванко так і зробив. От пішли вони з котиком. Ішли день, ішли другий, йшли третій, аж прийшли до печері, а кіт і каже: «Тут живе ворожбит, який дуже сердитий на відьму. Ти зайди до нього, він тобі допоможе». Ворожбит був дуже старий і дуже хворий, лежав і ледве дихав. Іванко розповів йому про свій клопіт. Ворожбит тяжко зітхнув і каже: «Коли я був молодий, то всі відьми мене шанували, а коли зістарився, то спалили вони мою чарівну книгу і покинули мене в цій печері. Мене чекає смерть. Я тобі, хлопче, відкрию найбільшу таємницю. Хочеш знайти Залізну гору? Тоді слухай добре. Коло печери закопані чарівні постоли. Викопай їх і візьми собі. Як прийдеш до моря, кинь їх у воду, вони стануть човником і повезуть тебе до Залізної гори. Там є й озерце, з якого ще ніхто не пив». Ворожбит не встиг більше нічого сказати, заплющив очі і помер. Іванко поховав ворожбита, потім викопав собі чарівні постоли і вирушив з котиком у дорогу. Довго вони йшли, аж дійшли до синього моря. Іванко кинув постоли у хвилі, перед ним із води виріс човен. Сіли й попливли. За днину допливли до якихось островів. Коли вийшли на берег, човен знову обернувся на постоли. І на острові був дуже густий ліс. Котик видряпався на найвище дерево і гукнув: «Іванку, я бачу Залізну гору!» Побігли туди, куди повів кіт. Перед горою залізли в кущі і почали видивлятися, з якого боку в неї можна увійти. Раптом гора заскреготала і відкрилася. З неї вийшло 12 дівчат із кошиками в руках. «Добрий день, дівчата», – привітався Іванко. «Куди йдете?» «По ягоди». «А ти хто такий?» «Я прийшов до вас у гості». «А ви що за одні?» «Ми полонянки господаря Велета». «А він не боїться пускати вас по ягоди самих?» «Не боїться, бо в нього Бо з цього острова неможливо втекти, є лише один єдиний човен, якого приймає це море. А де ж той човен? Допитувався хлопець. У ворожбита, що доживає віку в якійсь печері. Того човна не наздожене ніяка сила. Іванко здогадався, що йдеться про його чарівні постоли. Він збирав із дівчатами ягоди й розповідав, яке то гарне життя там, де немає густого лісу і де живуть веселі люди. Потім запитав: «А ви не знаєте, де ховає господар велет золотий перстень?» У золотій скриньці, а ключик від скриньки в його лівому вусі. Але якщо ти забереш перстень, то поплатишся за нього життям. Господар велет прокинеться і вб'є тебе. А що треба робити, аби отримати перстень? Хлопець сподобався дівчатам, і вони вирішили йому допомогти. Спочатку потрібно взяти ключик із його лівого вуха, а потім підпалити книгу його життя, яка лежить на столі. Дівчата назбирали повні кошики ягід. Коли повернулися, брама відчинилася, хлопець сховався серед дівчат і зайшов із ними всередину. Господар велет спав у величезній залі. Він так хропів, що аж гора двигтіла. Іванко тихенько підійшов до нього, витягнув золотий ключик із його лівого вуха, відтак роздмухав піч і кинув у нею книгу життя господаря велета. Чорний дим заклубочився в залі. Господар спочатку вкорчився, а потім почав кудись зникати, аж поки пропав увесь. Іванко вийшов із темного кутка, підійшов до золотої скриньки, відімкнув і забрав перстень. Відчинив двері і гукнув: «Аго, дівчата, принесіть якийсь глечик, щоб набрати води з озерця, з якого ще ніхто не пив». Дівчата дали йому глечик, а котик повів його до озерця. Набрали води і подалися геть. От прийшли вони всі до страшної залізної брами. Тоді котик і каже: «Постукай, Іванку, три рази золотим ключиком». Іванко постукав, брама відчинилася. Проскочили вони всі за браму Залізної гори і побігли до моря. Іванко кинув чарівні постоли у хвилі, з води виріс човен. Сіли вони в нього і попливли.
Коли допливли до другого берега, дівчата повибігали на зелене поле. Хлопець сховав чарівні постоли в торбу та й каже: «Ну, дівчатка, тепер ідіть додому, бо у нас із котиком своя дорога». Ті подякували хлопцеві і розійшлися. А Іванко подався до відьминої хатки, полив два камені водою з озерця, з якого ще ніхто не пив. Двоє юнаків ніби зі сну прокинулися. «Ідіть, хлопці, додому, — сказав їм Іванко. — Відьма вже не має ніякої сили». Молодці пішли своєю дорогою. А Іванком з котиком попрямували до чагарника на березі річки. Вийняв хлопець перстень і надів його на вершечок билини. Гойднулася вона, і на місці раптом постала дівчина, гарна, мов перша весняна квітка. Іванко й каже: «Не зможу я прожити без тебе, будь моєю дружиною». Дівчина дала йому золотий перстень, і вони пішли до її батьків, які виплакали очі за своєю єдиною донечкою, відгуляли гучне весілля й почали собі газдувати. А котик усе життя з ними був, золоте прядиво пряв і казки розповідав. От сьогодні й нашій казочці, дорогі діточки, кінець. А хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалося, діточки, підписуйтесь на мій канал, на гостини до бабусі Люди. До нових зустрічей. Па-па!